А давай так, якщо мій кур'єр із зоомагазину прийде першим, ти цілий місяць годуєш мене тільки вологим кормом, без сухого. А якщо першим буде твій з косметикою, ну то я два дні не будитиму тебе о четвертій ранку. Ха-ха-ха, я так і знав, що виграю. Це ж доставка із мого улюбленого зоомагазину Petslike. Давай скоріше робити розпаковку. А я, до речі, чув, що зараз у Petslike проходить якийсь дуже крутий розіграш. А ти можеш розказати мені і нашим глядачам, що там і як?
Ну, звісно ж, розкажу. Із шістнадцятого грудня до шістнадцятого січня Petslike дарує річний запас корму для улюбленців.
Пня.
Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно замовити товари на суму від двох тисяч гривень.
Ші.
І тоді ви автоматично стаєте учасником розіграшу.
Івень. Уявляєш, Зефір, буде аж троє переможців.
Той, хто здобуде перше місце, отримає річний запас корму.
Та ти шо, нічого собі. То давай теж візьмемо участь, я хочу бути переможцем.
Зачекай, це ще не все. Той, хто здобуде друге місце, отримає піврічний запас корму. А у кого буде третє місце, отримає запас корму на цілий місяць.
Ого, класно! Я б і від третього місця не відмовився б. Друзі, не зволікайте. Заходьте на сайт Petslike і беріть участь в розіграші.